В Кіровоградській області буде створено 51 осередок викладання предмета «Захист України» за рахунок коштів субвенції з державного бюджету. На їх створення заплановано виділити 57,9 мільйонів гривень. Про це йшлося на обласному засіданні робочої групи з питань затвердження переліку осередків викладання цього предмета. Затвердили перелік із 33 осередків на базі шкіл. Також будуть затверджені осередки викладання предмета «Захист України» на базі 4 закладів фахової передвищої освіти, 13 закладів професійно-технічної освіти, а також Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату. В Приютівській громаді в молодіжному центрі «Пазл» відбувся літературно-музичний вечір «Натхненні вірою у перемогу», присвячений Міжнародному дню молоді. Своєю творчістю ділилися Лариса Рискаленко, Анастасія Недвига, Вікторія Серпутько, Юлія Балаш, Мирослава Стеценко, Марина Зайцева, Ангеліна Дудник, Світлана Михайленко та Тетяна Панета. Запрошеною гостею стала наша землячка Аліна Шевченко, авторка книжок, наймолодша лауреатка літературної премії імені Пантелеймона Куліша та засновниця літературного альманаху «Олександрійський маяк». Олександрійський музейний центр оголосив про початок великого благодійного розпродажу виробів з бісеру, зокрема прикрас ряднинок, майстрині з нашого міста Валентини Голуб. Це другий розпродаж робіт майстрині, який проводить етнографічний проєкт «Вдома». Виручені кошти в повному обсязі спрямуються на потреби ЗСУ. В асортименті є чокери, намиста, браслети, сережки, брелоки. На кожній світлині, розміщеній на фейсбук-сторінці «Вдома», вказана вартість виробу. Всі вироби знаходяться в Олександрійському міському музейному центрі. 12 серпня сапери транспортували та знищили боєприпаси часів минулих війн, які були виявлені в Олександрійському районі, а саме в селі Головківка, Звенигородка, Марто-Іванівка та біля річки Інгулець в Олександрії. Серед знищених боєприпасів артснаряд калібру 152 мм, мінометна міна, дві гранати. Місцеві мешканці не стали чіпати боєприпаси та викликали фахівців, які знищили вибухонебезпечні предмети шляхом контрольованого підриву, йдеться на сайті ДСНС. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» у складі Кіровоградського обласного осередку «Стронгмен України» долучилася до всеукраїнського заходу «Сильні України» у місті Звягель. У турнірі взяли участь понад 120 спортсменів, які представляли ветеранський спортивний рух та оборонний сектор. Дар'я Тендюк посіла перші місця у вправах «Жим на рази» та «Ербайк» у категорії мілітарі. Артем Кравченко посів третє місце у вправі «Ривок гирі 24 кг», третє місце у вправі «Ролінг Тандер» та друге місце у вправі утримання срібної кулі у категорії мілітарі. Олексій Чиж став переможцем у вправі «Ривок гирі 24 кг.
У середу, 14 серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 14, вдень плюс 26 градусів. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 4 метра.